Доброго дня, з вами Real Vlad, і сьогодні я покажу матчі Української прем'єр-ліги, п'ятий тур проти Донецького Металурга. Невдало зіграли всі попередні 4 матчі, 3 нічиї, одна поразка. Цей матч я вже повинен так більш-менш перемагати. Граю я все ж таки вдома. Влаштуюся якнайзручніше і... Фух. Граємо. Чекайте, чекайте. Де тут Бартулович? Ну тут не можна грати, Тасаєв. А, більше крім Тасаєва нікого нема. Більше ніхто не встане, Жовтюк не встане. Ощипко. А Бедловський не може стати замість Бартуловича? Не може. Ну придеться Бартуловичу потерпіти тоді виходить. Вперед я його не поставлю, а дивіться, сюди хіба що можна. Отже, розпочинаємо. Арена Львів. Нею милуватися можна довго-довго. Треба. Отже, настроїмось на гру. Вже якісь починаються атаки. До речі, Гладкого включили в збірну України. Не знаю, чим він не підходить Зозуля або Селезньов, але мені це краще. Єдиний гравець, якого взагалі включили в збірну. Але цікаво, чого не того. Краще б за нього включали в Естонію, там, Бухашвілі, в Грузію. Фолили, мені здається, що тут був фол. Не свистить суддя, дивно. Перший удар все ж таки завдав донецький Металург. Чому він? Я ж на Льопу пасував, він пасує. Челік починає мені. Зря на його потратив на нього мільйон.
Іванов, Братков, Льопа, Челік, Гладкий. Мені треба якогось такого швидкісного гравця. Як так вони грають? Що то за гра? Пенальті. Це ясно. Надоело вже, чесно кажу. Бачу, професіонал ще не мій рівень. Та його. Так, якщо буду так набирати деколи по одному очку, по нуль очок, це президенту мало не підійде. Ну що то таке? Дивіться, навіть догнати його не можуть. Чому вони дають їм грати на висоті, а? Задолбало, чесно сказати, мене ця гра. Чому він не зміг пройти? Чому вони проходять, а він не зміг пройти? Не дуже логічно тут. Оце. Це не їхня помилка була. Ну хто? Чого не забігають? Чого ви тільки зараз забігли? Тим, що взагалі? Нема. Не знаю, як тут грати. От сильними командами я виграю. Там такі як Динамо Київ. Чому він не забив?
Треба тих гравців, що вміють бити, а не ті, що вміють промахуватись. Мимо бити. Я теж можу мимо бити. Гладкий викликав збірну, щось не видно, що він там став. Певно, опозорив Львівські Карпати на всю збірну. Можливо, зараз, давай, Гладкий. Чому? Чому? Челік вообще не вміє грати, чого я його купляв? Білик. Я ось так хай балазить сьогодні. Хочу я Білика міняти, зразу він зіграв, бачу. Що отак. Що, яка в мене взагалі тактика? Быстрый контроль. Яка быстро, ніхто бігати не вміє. Все в атаки давайте, пацани побігли. Чого він не пробіжить? Мені дуже шкода, що він не можуть пробігти через. Чому він туди пасує? Вообще, загадка. Я цікаво, як я буду грати проти лідерів. Ну він не пробіжить, ну чому? Куда? Куда? Челика я вообще продам. Подальше. Вообще з української прем'єр-ліги. Хай йде подалі. Ну давай, чо ти? Ага.
Капець. Що тут таке? Що за гра? Блін. Не вмію грати. Що Ела? Ела бігати не вміє. Що він погнав? Я ж не... Треба їх тренувати тих гамнюків, які мене перемогли 2-0. Ми ще в Лігу Європи хочемо, то капець. Наступний матч взагалі буде важливий, кубковий. Коротше, іду я на перепочинок. Один день. Можливо, щось змінить, бо я так не можу грати. Перед останнє місце. Ну, да. А Чорноморець? Чого Чорноморець на останньому? Цікаво, що скажуть вболівальники про це. Чи взагалі ми будемо грати на тій арені Львів? В принципі, безплатно на арені Львів треба грати. І спонсори у нас непогані. Отже, дякую, що були зі мною. З вами був Real Vlad.